Козацька сторожа в степу. Скорочено. Щоб убезпечити край від набігів, ординців запорожці посилали в степи розвідку, загони по 15-20 чоловік. Окрім того, вони будували укріплення, редути. Там, де гори, їх ставили через 10 верст один від одного, а на рівнині через 20-30 верст. У кожному редуті був великий курінь на 50 козаків. Курені будували з доброго лісу, вкривали очеретом або землею, обгороджували плотом, і при кожному була своя стайня для коней. Козаки у редутах щороку змінювалися. Вони вислали з редутів пікети і розвідки в степ, щоб вчасно помічати ворога. Біля кожного редута були встановлені спеціальні фігури-маяки, складені з 20 смоляних бочок, міцно з'єднаних між собою, щоб швидко загорятися і добре горіти. Вони стояли на відстані 2-3 гони від редута. При кожному маяку чергували вартові. Вдень і вночі між редутами рухалися козацькі патрулі, особливо в місцях сінокосів і на кордоні. Якщо помічали ворога, негайно сповіщали редут. Осавул наказував запалювати маяк. Побачивши сигнал, інші редути теж запалювали свої фігури. Так за одну годину можна було сповістити весь край, щоб люди в степах і плавнях заганяли худобу і тікали в слободи. Тим часом козацьке військо збиралося по паланках і з коша йшло на ворога з усіх боків, завдаючи йому тяжких втрат і не даючи безкарно повернутися додому. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал та постав вподобайку.